Протягом дві тисячі двадцять четвертого року Держпраця проводила такий захід інформаційно-роз'яснена робота. Ми працівникам та роботодавцям розказували щодо примусової праці. Найбільше розказували працівникам, застерігали їх, що таке примусова праця, як її стерегтися, що працівники повинні бути офіційно працевлаштовані, на них повинен бути видаватися наказ на прийняття на роботу, повідомлятися Державну фіскальну службу про прийняття працівника на роботу, а також роботодавець з усіма документами при прийнятті на роботу працівника повинен ознайомлювати з наказом на прийняття, з умовами праці, з внутрішнім трудовим розпорядком працівника. І застерігали усіх працівників і всіх, хто до нас приходив на консультації, що їх праця повинна бути тільки офіційно бути працевлаштована. Вестися табель облік робочого часу, відомості нарахування заробітної плати, відомості виплати заробітної плати. Якщо працівника примушують працювати понаднормово і за це не оплачують, це теж є порушення його норм.